Вітаю українців, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Мобілізація в селі, як і всюди зараз в Україні, триває, скажімо так, повним ходом. І щоб не залишитись навесні без працівників, агропідприємці вже зараз прагнуть забронювати своїх фахівців. Але, як виявляється, бронювання працівників агропідприємств за новими правилами вже не така і проста річ. Так, тут також діють нові правила. Тому а, ті люди, хто, а, скажімо так, а, проживає в селі, займається агросправами, обробляє землю і так далі, і так далі, тут можуть бути, звичайно, проблеми. Ну, дивіться, принаймні схема бронювання працівників агросектору, вона виглядає, знаєте, такою м- дуже розгалуженою. І, очевидно, в ній буде дуже а, багато різних таких, а, назвемо їх, бюрократичних перешкод. Масова мобілізація в селі, вона може створити великі проблеми в аграрному секторі. Адже якщо більшість працездатних чоловіків заберуть до армії, агропідприємствам просто не вистачить працівників для проведення весняно-польових робіт. Тому підприємці, які а, працюють в аграрному секторі, а, намагаються вже зараз організувати ось цю броню для свого персоналу. Тим більше, що у багатьох селян вже закінчується, скажімо так, попередня відсрочка від призову. Але, як з'ясувалося, нове бронювання – це справа непроста. Тут також, як і, скажімо так, всюди є свої нові правила. Ну, принаймні, ось ця надзвичайна схема бронювання військовозобов'язаних працівників, вона опублікована Міністерством агрополітики, схожа на такий на квест, який потрібно пройти керівникам підприємств. А, Давайте розберемось. Дивіться, щоб взагалі потрапити до списку підприємств, які мають право бронювати своїх працівників, потрібно отримати від влади мобілізаційне завдання. Далі слід подати документи до Мінагрополітики, яке буде вирішувати, чи відповідає агровиробник ряду ось тих критеріїв, які висуваються до критично важливих підприємств. Але це ще далеко не все. Списки на бронювання будуть узгоджуватись в Генштабі, які в разі позитивного рішення подасть їх до Мінекономіки. Далі з Мінекономіки ці списки знову надходять до Аграрного міністерства. І вже звідти надходять керівнику підприємства наказ про бронювання. Знаючи ось цю вітчизняну бюрократію і елементарну обережність деяких чиновників, це так, м'яко сказано. Можна припустити, що ось затверджений список а, бронювання потрапить до керівника агропідприємства аж вже восени, коли настав час збирати врожай на полі. Якщо це поле взагалі комусь а, вдасться засіяти навесні. Все це час. Я можу собі просто представити, представити, як все це буде відбуватись, так? Тобто подай туди, там, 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 там. Тобто ось як все це ви представляєте собі, так? І все це час. Тут ось буквально недавно я робила теж випуск на подібну тему і розповідала про те, що зараз керівники там різних підприємств, не агро, тобто вони не прив'язані там до, наприклад, там до весни, так, щоб треба було там засадити поля. А ось просто в них там був якийсь місяць, і вони просто робили все для того, щоб ось за цей місяць вони там встигли, бо знову через місяць поміняються правила і так далі, і так далі. Тобто тут ось ця, скажімо так, вітчизняна бюрократія, так, і як себе поведуть чиновники, ну, це все, знаєте, докупи, і я просто розумію, що, ну, мабуть, з агросектором в нас цього року буде не дуже. Я все розумію, що потрібно зараз захищати країну, і це перше. Я все це розумію. Але дуже хотілося б, щоб воювали ті люди, які справді на цьому розуміються, і які хоча б проходять по здоров'ю, і які б не задіяні там в справді якійсь критичній інфраструктурі і так далі, і так далі. Тобто дуже хотілося б, щоб і тут був порядок. А, до речі, деяких чоловіків, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності, можуть взагалі не дозволити бронювати. Тому, ну, якось так, ось, скажімо так, і сюди <laughs> дійшли ці нові правила, і так далі, і так далі. Тобто, що буде далі, я не знаю, але те, що активно вручають повістки і досі, це ми бачимо з вами. Тому пишіть, що відбувається у ваших містах, у ваших населених пунктах, щоб люди знали, а зараз більш подробно про мобілізацію, тому що кожен знає тільки про той сектор, де він живе, про те місто і населений пункт, де він проживає. Пишіть, будь ласка, коментарі, щоб люди читали. Дякую всім за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.